O zaman da ayaküstü alırsa burada da.
Ну, ми в комплексі сорок п'ятому, да?
Tamam abi, öyle yap.
сорок п'ятий Excellence. Excellence.
Hoş geldiniz.
І зараз ми йдемо дивитися на квартиру Ігоря нашого з Америки. Так, ми касочки одели і вперед. Як вам пані Марина в касочки? <laughs> Личить чи ні? Ну що, ми добре пообідали. А тепер займаємося спортом на восьмий поверх.
Да, бегаем.
Ось ми в нашій квартирі.
По в работе, да.
От. Игорь.
Какая?
Так, что тут один? Сюда сейчас посмотрим балкончик. А, вот он наше морешко.
Ага.
О, вот тут кофе.
Можешь кофе пить, да.
Кофеечек, Игорь. Вот тут. А ну, постой. Не...
И он горы.
А, вот тут мы с Игорем будем смотреть на море, пить кофе, пьянки и
Пьянки будут.
А у нас, а у нас гуляночка, лай ла лай лай.
смотреть на горы. <laughs> Вот так. Вот так у нас. Дивіться, який у нас басейн. Величезніший. Ну тут преміум клас. Тут інфраструктура просто зажигає. Ось море. Так, у нас тут дуже велика кухня. Дуже велика. Ще мені подобається оце вікно. Чим воно мені подобається? Дуже добре, що він не взяв на море, тому що то було би дуже жарко. А оце віконечко ось. І сюди на балкон. Це дуже-дуже, мої хороші, добре. Дуже добре.
Да, да,
Угу!
Вообще легко.
полностью сюда делаем шкаф утопленный. И остается место на кровать.
Офигеть. И все, и кровать нормально, все очень...
Да.
Тут,
Все элегантно вообще.
Очень большой широкий шкаф.
тут даже думать не надо.
Ничего думать не надо абсолютно.
Там штора, тут кровать.
Супер.
Э, тут большой угловой, то, что он позволяет сюда пойти.
Ага.
Тут шикардющий диван большой.
Да, да.
Тут такой большой диван, как два плюс один ставят.
Ну и тут побольше можно, да.
Вот это ты тут должен жить. Вот тут. Хорошо я придумала?
Нет, здесь, здесь круто, крутая квартира.
Тут тебе надо жить. Вот тут.
Ну, вид на море уже есть, уже,
И так крутая, но это еще лучше, правда?
Вообще круто.
уже вид, уже вид на море.
Да, да, да.
Да, ты тут сидишь себе, чилишь.
Ось у нас, э, ось у нас, о, и большая у нас ванная дуже. Ага.
Да, огромный.
Огромнейший бассейн.
Огромный вообще.
А, и вон Мигас магазин, да, то, что ты говорил, в центре.
Ось дивіться, два будинка це Норвегія будує для своїх, бачите?
Добрый, добрый.
Ось, ось такий зовсім зовсім новий райончик.
Да, да.
Очень хорошо, что у тебя квартира не прямо на море.
Да?
Это очень большая ошибка. У меня вторая квартира прямо на море, там так жарко, жить невозможно. Ты живешь с закрытыми шторами. Вот тут у тебя вид и на море с балкона видел, и вид на горе.
Ага, чуть-чуть есть там.
Это очень правильно. Вот эти прямой вид на море, там люди умирают, вздыхают просто. Они все говорят, мы неправильно э, решили. Да, это вот очень правильно. Ось так стройка іде повним. Замітьте, будь ласка. Дивіться, мої хороші, що хочу сказати, звернути увагу, що в нашій компанії йдуть стройки повноцінно. І дивіться, кругом стройка. По Аланії тільки наша компанія. Будівництво по повній програмі. Будьте дуже уважні, де ви збираєтесь купувати квартиру. Якщо ви бачите, що там нема працівників, нема робочих, мої хороші, задумайтеся, чому немає. Тому що багато компаній уже збанкрутували. І дуже будьте уважні, де ви збираєтесь купувати квартиру. Ось і все. Все, що від мене е, требується. Будьте дуже уважні. Чому дешево? Думайте. Ще показую море просто в перехід. І все. Просто на березі моря цей комплекс. Ось наш перехід. Игорь, уже морем пахнет. А, хорошо-то как. Ух, мои хорошие. Вот ось так. Прямо в море. Игорь, не верится? <laughs> Ось так, мої хороші. Комплекс Experience. Прямо на морі. І тут будуть жити мої підписники. Ну чого за них не порадіти? Подивіться, який пісочок. Зверніть увагу на колір цього моря. Які кольори ви бачите? Просто радується душа.